Вітаю! Вже почалася основна сесія Ен Ем Те двадцять двадцять чотири. І вже через декілька днів хтось буде складати іспит. Але для більшої частини учнів все почнеться через декілька тижнів і ще є час попрацювати. Тому саме зараз ми з вами повторюємо тему «Вектори у просторі». Я вже ділилася на своїх сторінках, е, відео «Вектори на площині». Одна задача і вся тема. Будь ласка, пошукайте, перегляньте, то дуже корисно. Зараз що я хочу зробити? Зібрала усі задачі Ен Ем Те минулого року, зробила висновки, що стосовно цієї теми було дуже мало питань. І саме на ці моменти я зараз буду звертати вашу увагу. А от вивчити всю тему ви можете за допомогою мого сайту «Математичка» і там опанувати все в повному обсязі. Ну що, починаємо. Згадайте, що таке декартова система координат у просторі, і в нас на каналі є відео, і на сторінках я ділилася, як виглядає точка у просторі. Це дуже важливо. Вона задається трьома координатами – абсциса, ордината і апліката. Вектор – то напрямлений відрізок, і дуже багато зараз я говорити не буду. Нагадаю вам, що таке координати вектора, як знайти координати вектора. Якщо А початок, Б кінець, то від відповідної координати кінця відняти координату початку. Так само з іксом, з ігреком і з аплікатою. Угу, це дуже легко. Далі, погляньте на задачі Ен Ем Те минулого року. Тут нам потрібно орієнтуватися у просторі і обирати координати вектора з рисунка. І от саме зараз я це трошечки поясню. Нехай у нас початок вектора точка О, а деяка точка, нехай буде К, його кінець, тобто вектор О К. Які координати він може мати? І от дивіться, у нас схожий рисунок є в першій задачі. У мене тут навіть одиничні відрізки позначено, і ви можете визначити координату початку. Це буде нуль, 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 точка. Точка К має координати. Якщо вона розташована на осі Y, згадайте, там я показувала відео про декартові координати у просторі, вона може мати абсцису і аплікату тільки нульову. А ордината саме в моїй задачі буде дорівнювати трьом, тобто це буде нуль, три, нуль. Ось така буде координата точки К. І тоді, визначаючи координати вектора О К, ви можете від кінця відняти початок. Вектор позначаємо або рискою, або стрілочкою. І що в нас буде? нуль мінус нуль буде нуль, три мінус нуль буде три, і так само буде з третьою координатою. Тобто координати кінця вектора будуть співпадати з координатами вектора. Ну і навпаки, координати вектора будуть такими самими, як координати кінця. Зрозуміли?
Отже, якщо в нас вектор зображено таким самим чином, в нього буде тільки ордината присутня. І ви самостійно можете вже визначити і написати, що у вас вийшло. Далі, а якщо в нас, наприклад, буде точка, зображено, давайте я продовжу, вісь аплікат і покажу схематично якусь точку, нехай це буде точка N, і нам потрібно вказати координати вектора О Н. От зараз поміркуйте над цим, навіть не знаючи, скільки тут одиничних відрізків, що тоді буде з координатою. Розумієте, апліката в нас буде від'ємною, третя координата. І тоді вектор О Н, давайте я поряд попишу, він може мати координату, тільки в нас буде ікс нуль, ігрек нуль, і третя координата присутня, але вона буде зі знаком мінус. Ну так пояснила трошечки, вліпила. Зрозуміли? От саме на це і орієнтуйтеся. Ще все залежить від кінця і початку вектора. Якщо в нас вектор буде початок мати точці О, кінець N, тоді так. А якщо навпаки Н О, розумієте, що тоді буде відбуватися? Да? Віднімаємо саме від кінця початок. Ви зрозуміли, як визначати координати, ми потім ще з вами потренуємося. Як визначити координати вектора, в нас є уся інформація в довідкових матеріалах. І ви можете переглянути, що там не тільки це, а є і модуль вектора, як знайти модуль, довжину вектора. Схожа дуже формула я вам показувала в декартових координатах у просторі, і можна її так само застосовувати. Ми знаходимо координати вектора, кожну підносимо до квадрата і додаємо. Угу. Потім обчислюємо корінь, не забудьте про це. Чого немає в довідкових матеріалах? Це суми та різниці векторів. А погляньте на екран, будь ласочка, подивіться, саме такі питання були найчастіше в задачах ен ем те минулого року. Да, в задачах ЗНО було багато різних питань, і питання стосовно множення вектора на число, і скалярний добуток, і косинус кута між векторами. Поцікавтеся, на каналі також є відео, розбіри задач ЗНО минулих років. Це дуже інформативно, подивіться. Я не можу стверджувати, що буде саме в цьому році на ен ем те, які задачі. Пишіть, якщо ви зустрінетеся з вектором, дуже цікаво. А хочу сказати, що ця тема надзвичайно важлива при подальшому вивченні математики. У вас буде вишка, у вас буде аналітична геометрія, і ви там будете вивчати не тільки скалярний добуток, у вас буде векторний добуток, мішаний добуток. І взагалі ця тема, вона надзвичайно корисна для айтішників. Я знаю, що без неї ну просто ніяк. Тому зверніть увагу, якщо ви хочете навчатися серйозно, навчатися далі. Що стосується суми та різниці векторів, все дуже просто. Ми будемо додавати, коли визначаємо суму, відповідні координати, якщо вектори задані своїми координатами, або відповідно віднімати їх. Все дуже легко, і ми це зараз з вами переглянемо на практиці. Ну що, простенький урок, найважливіші речі, які хотіла показати, я показала. Сподіваюсь, що ви зрозуміли це. І зараз працюємо разом. Починаємо.
Перша задача Н М Т минулого року. У прямокутній системі координат у просторі точка N лежить на координатній осі Y. Укажіть можливі координати вектора О Н. О початок, N кінець. Тоді, я вже пояснювала це на своїй дошці, це буде в нас ордината Y буде додатньою, а усі інші будуть дорівнювати нулю. Тобто відповідь Б є правильною. Сподіваюся, що у вас так само вийшло. Все дуже легко. Зверніть увагу, якщо точка б у нас стояла зліва від нуля, тоді координата могла бути нуль, мінус чотири, нуль. Тут не так важливо, які саме числові значення нам пропонують, тому що немає навіть одиничного відрізка. Наприклад, відповідь Г підійшла б для вектора, кінець якого розташований на осі абсцис, і, наприклад, точка М, і тоді це була б його координата. Якщо в нас тут В, який варіант може бути? Це так само точка, розташована на осі абсцис, але має від'ємну координату. Ну, наприклад, якась точка П, тоді вектор О П саме задовольняв би, йому б саме задовольняли ці координати. Все, я думаю, що ви зрозуміли з цим питанням. Наступна задача. У прямокутній системі координат у просторі задано точки К та Н, що лежать на координатній осі Y, і укажіть можливі координати вектора К Н. К початок, N кінець. І знову зверніть увагу, вектор розташований на осі ординат. Точка К тоді має координати нуль, ігрек один, нуль, абсциса і апліката нульові. Точка N так само має координати, якась інша ордината, а X і Z дорівнює нулю. При знаходженні координати вектора, я вже вам нагадувала в довідкових матеріалах, ще раз покажу, дивіться, є формула від кінця, віднімаємо початок, і тоді в нас буде просто ігрек два мінус ігрек один, а х і е, третя координата будуть дорівнювати нулю. Отже, в нас тільки може бути відповідь В. Зрозуміли? Зверніть увагу, якщо був би початок N, а кінець К, тоді в нас би була друга координата від'ємною і підійшла б нам відповідь D. Це дуже просто, але, будь ласочка, будьте уважними. Далі. Визначимо координати вектора ка ель. К початок, точка К має координати три, два, чотири, L кінець, координата мінус один, два, нуль. Для визначення координати вектора ми будемо віднімати від відповідної координати кінця координату початку. Зверніть увагу, важливо, що початок, що кінець. ка ель має координати мінус один, мінус три, два, мінус два і нуль, мінус чотири. Все дуже-дуже легко. Це формула, і ще раз нагадую, вона в нас є в довідкових матеріалах.
Що тоді? Маю координати вектора ка ель, напишу нижче мінус чотири, нуль, мінус чотири. Шукаємо відповідну відповідь. Відповідь Б є правильною. Готово. Навчилися або згадали, як визначати координати вектора. До речі, все так само було і на площині. Все дуже легко. Йдемо далі. Наступні задачі усі стосуються додавання або віднімання векторів. І я нагадала ці формули, їх немає в довідкових матеріалах. Давайте ще раз перевіримо. У нас є координати вектора, є модуль вектора або його абсолютна величина. Це середина відрізка, це я вам нагадувала, коли ми декартові координати на площині повторювали. Скалярний добуток через координати і ще через модулі векторів та косинус кута між ними. Оце такі речі є. А додавання віднімання немає. Це ж дуже легко, я впевнена, що ви знаєте. Вектор А, вектор Б, давайте визначимо суму. Я вам нагадаю, як це робити. Вектор А з координатами два, мінус два, три. Додаємо вектор Б з координатами мінус сім, мінус три, мінус чотири. І додаємо відповідні координати. Першу додаємо до першої, другу додаємо до другої. Отут, знаєте, це такий бал, подарунок, можна сказати, тому що я впевнена, що це може зробити кожен. два мінус сім буде мінус п'ять, друга координата мінус два мінус три також буде мінус п'ять, і третя координата три, чотири буде сім. І я шукаю, дивіться, позначаю, що це вектор рисочкою. Хоча, погляньте, у нас відповіді координати вектора. От в попередньому відео десь мені в пробному ен ем те чотири хтось писав, що рисочкою потрібно позначати. Ну, дійсно, і на уроці вчителі частенько про це говорять, якщо координата відокремлена від вектора, то так позначкою ставимо. Позначаємо, що це вектор. Але тут ми визначаємо координати вектора, тому, ну, в принципі, все зрозуміло, мені здається. Ну, кому потрібно, поставте рисочку або стрілочку, так також можна. З першою задачею розібралися. Я ще нагадаю, як визначити різницю векторів, а далі ми вже, ви вже самі зможете. Друге, це дорівнює А мінус Б. І тут вектор А, звертайте увагу, маю координати три, п'ять, сім. Я думаю, ви вже всі раніше, ніж я, то порахували. І зараз радійте, що є такі задачі. Можливо, ну от я впевнена, що вони будуть на ен ем те, тому слідкуйте. Віднімаємо А три, Б два має абсцису, три мінус два буде одиниця. Так само віднімаємо п'ять мінус мінус чотири буде дев'ять, і сім мінус вісім буде мінус один. Тут головне правильно, уважно рахувати. один, дев'ять мінус один, знову або рисочка, або стрілочка, відповідь. Бачите, тут поряд написано зараз вектор С, і тому тут саме цей запис, мені здається, усі розуміють. Вектор С і поряд його координати.
Ну що, ну, ви ж зможете самостійно знайти різницю вектора Б і А, так же ж? Попрацюйте, напишіть, що у вас вийшло. І закріплення має великий сенс. Просто нам необхідна велика кількість практики. І, до речі, багато практики в моїх історіях сторінки Instagram. Пошукайте, подивіться, поцікавтесь. Це дуже класно перед іспитом. Отакі задачі були стосовно вектора на Н М Т минулого року. Все, що потрібно, ми зараз розібрали. Але я б дуже рекомендувала усім звернути увагу на цю тему, чому я вже пояснювала. І ми будемо працювати з вами далі. У нас ще залишилася одна, але дуже крута тема з алгебри. Я обов'язково розповім і про неї. Весь навчальний рік ми з вами системно та послідовно за чинною програмою підготовки до З Н О та Н М Т рухалися вперед, робили багато різних вправ. І ті, хто працювали разом з нами, я впевнена, отримують високі результати. Якщо мене зараз слухають учні, які будуть складати Н М Т вже в наступному році, то запрошую вивчати математику разом з математичкою, разом зі мною. Набираю групи, записуйся на сайті «Математичка», на головній сторінці є можливість для цього. Я всіх тестую, роблю різнорівневі групи і готуємося разом. А ще є курси математички, які можна опановувати самостійно. Їх також легко знайти на моїй освітній платформі. Головне працювати, працювати і вірити, що все буде добре. До зустрічі!